Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Спецоперація Кремля чи щось інше?
Оцей стиль типічно путінський, типічно росіянський.
Хто замовив Ірину Фаріон та про що мовчить підозрюваний?
Наступне питання.
І не говорять слідчі.
Таке враження, що він відвертав своєю персоною увагу від інших людей.
Куди в цій історії заведе російський слід? Цей рух зародився у Росії всередині нульових. Хто міг стати наступним і в чому ключова мета?
Росіяни будуть пробувати грати в цю гру.
Факти тижня дослідили маловідомі деталі цієї гучної справи. Пізній вечір двадцять четвертого липня. За п'ять днів після вбивства екс-нардепки Ірини Фаріон у російських пабліках з'являється ось такий допис. Маніфест невідомого, який бере на себе відповідальність за цей злочин, і начебто відео того, як все сталося. Ми навмисно з етичних причин прибираємо звук і не показуємо повного змісту. Але це миттєво підхоплюють і розганяють російські пропагандисти. Та що цікаво, зверніть увагу на ось цей вотермарк на відео. До нього ми ще повернемось, а поки про те, що відбувалося далі. Це вже Дніпро. Наступний день, двадцять п'яте липня. Спецпризначенці затримують підозрюваного у цьому гучному вбивстві. Ним виявляється вісімнадцятирічний студент.
Прізвище, ім'я по батькові.
Далі більше. Журналісти-розслідувачі проєкту «Слідство інфо» розкривають ім'я та інші деталі. Згідно їхніми даними, начебто це В'ячеслав Зінченко. Хлопець грав у юнацькій футбольній команді, а торік заочно вступив до Дніпровського державного університету внутрішніх справ і навчався за спеціальністю право. Ідентифікувати підозрюваного правоохоронцям вдалося за численними кадрами з камер відеоспостереження. Ось він на пошті, де отримує одяг, в якому його згодом бачили біля будинку екс-нардепки. Ось прокладає маршрути. А ось чатує біля помешкання Фаріон. У Львові він встиг поміняти три квартири, усі з балконами і неподалік центру. Намагався заплутати сліди.
Таке враження, що він відвертав своєю персоною увагу від інших людей, які там знаходилися.
А тепер важлива деталь. Підозрюваний постійно міняв одяг, аби його не відстежували. Але погляньте на цей. Червоний блайзер, чорний капелюх і великі темні велоокуляри. І саме цим яскравим виглядом він і запам'ятався. Можливо, так було зроблено навмисно.
З таким же успіхом можна було одягнутися в костюм Рональда Макдональда і от там а, тан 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 ходити навколо цього будинку. Тобто він дійсно привертав до себе увагу цим капелюхом, цими окулярами. Моя особиста думка, що, можливо, його хтось використовував.
Відомо, що планувати злочин підозрюваний почав від середини травня. Тоді став шукати зброю і одяг, та чи сам він зробив постріл. Цей момент камери відеоспостереження не зафіксували. Чи діяв один або мав спільників? Відповіді на ці питання ще доведеться відшукати слідчим, але правоохоронці вже зараз переконані, підозрюваний був лише виконавцем.
Перше питання логічне, де він дав брав кошти, тому що проживання десять ночей – це приблизно десять тисяч гривень. Ще харчування, звичайно, що речі. З переписок ми все, ми приблизно знаємо, Звідки вони надходили.
Хто може бути замовником цього вбивства? І тут ще одна цікава деталь. Журналісти-розслідувачі проекту «Схеми» дослідили, підозрюваний був підписаний на низку ультраправих спільнот і на сторінки в соцмережах, що належать російським рухам неонацистів та націоналістів. І, судячи з його дописів, і сам підтримував ці погляди.
Перевіряємо його причетність до неонацистського руху, який центр знаходиться в країні-агресора.
А тепер повернемось до відео, про яке ми згадували на початку, і вотермарку. Воно належить угрупованню ен ес дабл ю пі, яке в російських пабліках називають неонацистським, а того, хто взяв відповідальність за злочин, його автономним учасником. Але що це за організація і хто за нею стоїть? З відкритих джерел мені стало відомо, що це націонал-соціалістичне угруповання ультраправого спрямування. Цей рух зародився у Росії всередині нульових, а друге дихання отримав на початку дві тисячі двадцятих. Учасники переважно збивалися у банди, на їхньому рахунку тисячі расистських нападів і сотні вбивств. Вони полювали на мігрантів із Азії, Африки, кавказців чи ромів, а також безхатьків. Але у Росії це начебто заборонена організація. Та не все так однозначно, кажуть наші експерти. Диявол криється в деталях.
Це проект ФСБшний, про це говорили свого часу е, різні так звані хороші русські, і вони говорили про те, що ФСБшний проект.
Подібних організацій в Росії безліч.
Коли е, сам лично Путін прийшов до влади, це його ем, такий маргінальний е, досвід, і йому дуже подобається создание всевозможных конспірологічних, таких закритих структур е, такого типу. Він працює по лекалам царской охранки. Коли вони создавали такі організації, внедряли їх в суспільство, і вони діяли як как бы от лица народа.
Цікава історія із самим маніфестом. Там повно наративів Кремля, тобто де його писали, можна зрозуміти.
Заявили про те, що за цим стоять націонал-соціалісти білої раси, вони, які, які говорять російською мовою на території України, які вбивають Ірину Фаріон і перед цим роблять, російські шовіністи роблять, чи російські соціал-націоналісти роблять заяву про те, що вони борються за ідеали Майдану. Ну, тобто там набір всіх кліше, які тільки можна е, придумати.
Але чому у якості жертви була обрана саме Фаріон?
Можливо, якісь висловлювання є, тим паче, що останні висловлювання були дуже контроверсійними, і вони викликала велику, великий резонанс в суспільстві, починаючи від хлопця, якого затримали ФСБшники в Криму, бо загибла Фаріон не видала його особисті дані, і закінчуючи військовими, яких вона образила. Слухайте, я знаю безліч військових на фронті, які спілкуються російською, і вони воюють, ну, краще, ніж окремі українські патріоти, які сидять в Лос-Анджелесі і спілкуються виключно українською мовою.
Під час обшуку оперативники знаходять у телефоні підозрюваного і ось цього листа. Кому він його адресував, невідомо, але, можливо, там теж можуть бути ниточки до замовників.
Він для себе розумів, що може піти щось не так, і тому готував таку, такий текст.
Своєї вини молодик наразі не визнає, зі слідством не співпрацює.
А ви скоювали якесь вбивство?
Буде видно, подивимось.
Як би ви пояснили свої дії в той момент, коли ви вчиняли вбивство?
Наступне питання.
Зупинятися на цьому злочині він швидше за все не збирався, про що також говорять дані з його телефону. Правоохоронці стверджують, підозрюваний мав цілий список потенційних жертв.
Я можу одне прізвище відкрити. Наступного, кого він дивився, це Макс Бужанський.
Але яка ключова мета? Очевидно, розрахунок був на те, щоб викликати внутрішній конфлікт в Україні. Кому це вигідно, здогадатися теж нескладно.
Мотив у керівництва Росії є именно нагадить, внести раздор, ну, за последнюю соломинку уцепиться. Зараз все більше і більше оточення Путіна понімають, розуміють, що війну, війну з Україною вони програли. І ніколи вони, ніколи вони її не виграють. Що остається? Остається тільки нагадить. Оцей стиль типічно путінський, типічно росіянський.
Схоже на те, що це могла бути ціла спецоперація, та у Кремлі знову прорахувалися.
Думка була така, що буде між собою сваритися частина людей, які підтримували ідеї, ідеї і дії Фаріон, і ті, хто до неї ставився, скажімо так, м'яко контроверсійно. Нічого подібного не відбулося, тому що, попри те, що відбувались певні дискусії чи навіть перепалки в Фейсбуці між цими групами, але в той же час обидві групи вийшли на одну і ту ж саму ідею, що за цим стоять росіяни і головний наш ворог Росія.
Але у цьому плані може бути ще один етап, який росіяни спробують запустити далі.
Друга хвиля полягає в тому, що потрібно розкачати Захід в тому плані, що в Україні воюють фашисти, в Україні воюють ультранаціоналісти, а Захід дає їм зброю. Тобто друга хвиля буде направлена перш за все на колективний Захід, і росіяни будуть пробувати грати в цю гру в колективному Заході.
Головна мета – це внести розбрат у коаліцію країн, які підтримують Україну, аби, приміром, зірвати подальші поставки зброї. Та всі ці гібридні методи агресорки давно знайомі нашим західним партнерам, тому і цей етап приречений на провал. Сергій Вендін, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.